Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от бензопилочка, <clears throat> звичайнісінька кітпромівська, але з якоюсь такою нестандартною проблемою. Вона не запускається. Сказали, що можливо там паливний фільтр, але, але циліндр поршнева візуально в нормі. Іскрульку перевірив. Іскрулька, ну от такий от, от нагарчик, що означає, що, як то кажуть, ну не дуже то й в нормі щось. Закрутив свічку назад, хотів перевірити, якщо вона так не запуститься, це тому що її дергали, вона то наш, ну, не запускається, а свічка суха. Закрутив свічку, хотів спробувати, запуститься вона чи ні, і якщо ні, то хлюпнути вже паливо безпосередньо. А отака от штука. Компресії немає і хлюпотить. Хлюпотить. За срач вибачаюсь, тому що це вже друга, а пилки потрібні на ранок, як то кажуть. Що може бути, чесно, навіть, навіть здогадок нема ніяких. Що це за така незрозуміла проблема. Одна е, нагрівалася і глохла, от, е, клапанці їх попіднімало вверх, і от така от, от така от, от драбинка. І на гільзі там драбинка набагато-набагато, як то кажуть, жорсткіша. Текс. Ну, підшипники гуляють дебело. Так, вверх-вниз. Блін, не знаю. Е, тримаю за щеплення, то щеплення ходить, а магнето на місці. І це, як то кажуть, дуже-дуже дуже бентежить. Зараз розберу, долізу до гільзи, поставлю на, на прискорення, долізу до гільзи, подивимося разом, тому що мені також дуже-дуже цікаво, чому вона так дзеленькотить і немає компресії. Хоча, хоча візуально циліндропоршнева вона ціла. Розбираємо, дивимось.
На камеру. Дивіться на ущільнювач. Колінвал бігає. Те, що осьовий, то нічого страшного. От вверх-вниз він ходить. Оце бідульки. Е, дзеленчало. От, ну також, ну блін. Е, кільцева зірочка, вона новенька. От, видно. Вона новенька. Ну, трішечки нею там працювали. Ну, блін, ну, коли <clears throat> міняється кільцева зірочка, та ну, чи, чи ви не бачите, що у вас щеплення он розгризло його нахрен, блін. Я одну... <sighs> Робітники до, добрі, але, блін, ну... Ну, я в, я в шоці, я в шоці, просто в шоці. Блін, я, я такого не зустрічав на своїй практиці. Ніколи, ніколи. Це перший, перший випадок. І нюанс в тому, що чули, що дзеленкотить, ну там щеплення дзеленкотіло, ремонтують вони ж не, не за власний рахунок. Можна ж було сказати, там зеленкотить, там туди-сюди, ні, маслали далі. Але е, навіть, навіть при оцьому всьому, оцьому, навіть якби щеплення було ціле, е, вона б цокотіла. І е, ну, це, як то кажуть, потрібно бути настільки глухим, щоб не чути оцього е, звука такого неприємного. Ну, і, е, воно, воно б гепало, як, як то кажуть, там в верхню мертву точку такий, був, був би звук такий цок-цок-цок, а може іще гірше. Те, що стопор відлетів, то це таке.
Щас витягнемо. Один стопор є, а одного немає. Чи є? В общем, куска стопора немає, кусок стопора влетів. Гільза більш-менш ціла, а поршню прийшла, коротше, хуйся. Як позиційні шайби не розвалилися і не пробило картерину. Оце також, як то кажуть, дивує. Де крючок? Крючочок. Крючочок. От позиційна шайба. Вон, дивіться, які ями на позиційній шайбі. Якщо, якщо буде видно. Вон які ями. Витерло. Витерло. Друге. Палець. Палець, яма. Це просто жесть. І посадку. От, куска стопора немає, вуха. І розбило, ну от настільки от. Це ж, ну наскільки потрібно бути глухим, щоб оцього всього не чути. Ну, я не знаю. Ну, от таке оце пер, перший раз. Перший раз я таке зустрічаю. І от як те, те що розповідав про, про розвальцовку посадки. Вон, бачите, як зжерло. От алюміній звисає. От і он знизу видно. Там. То все позиційні шайби жруть. <coughs> Ну і щоб трішки розвалило б картер. Коротше, і сто... А, і ще що хотів сказати про ну, те, що писали там. Там ставлять бумажняненький повітряний фільтр і забули про грязюку. До одного місця. Воно як тягло пиляку, так і буде тягти. Те, що я робив, я показував на алюмінієвий патрубок, вдягається от такий от шмат поролончика і зверху вдягається сітчатий повітряний фільтр. Грязюку тягне так, але Ну, все рівно час від часу потрібно перевіряти, чистити. В общем, обслуговувати, одним словом, а не забити, забути, і тоді виникають такі всякі, всякі нюанси. Гольчастий вже не дуже в гарному стані. Гольчастий також під заміну, тим паче вони в комплекті лежать. Ну, на камеру, мабуть, не буде видно. В общем, він люфтить. Люфтять, скоріш за все, підшипники. Можливо, а можливо, посадка в колінчастому валі, тим паче воно вже розбило. Розбило посадку під шпонку. Воно також лікується, але я подивлюся на посадку е, ось колінвала і підшипник. Якщо там о, воно люфтить, то потрібно міняти безпосередньо колінчастий вал. Запитували в мене про е, посадку колінвалів нових на підшипник, то вони заходять від руки без, без, як то кажуть, натяга. Тобто не потрібно нагрівати підшипники, як на сто вісімдесятому штилю, наприклад, там, і впресовувати, або на більш, більш, більш професійній техніці, тобто на двісті шістдесятому потрібно, потрібно напресовувати, що в картер напресовувати, що безпосередньо на колінчастий вал, але там потрібен зовсім інший інструмент, кувалдометром воно не розбирається. Розбирається лише в тому випадку, якщо вже хтось щось міняв. Тобто, якщо стоїть не оригінальний колінчастий вал на оригінальному картері, тоді воно входить і виходить все трішечки, трішечки краще, без спецінструменту. В общем, що, поміняю, не знаю ще що, чи колінчастий вал буде під заміну йти, чи колінчастий вал і підшипники. Циліндропоршнева, звісно, під заміну. Там он ударчик. Ударчик є, якщо захочете, хто там каже, от я оте все чухаю. Ну, чухайте. У мене на це на даний час немає отого вільного часу, тому що вони потрібні на ранок, а я ще хочу спати. Поспати, поїсти і так далі, тому подібне. Е, в принципі, все, що хотів, що хотів, я сказав. Так що так, дякую всім за увагу, до нових зустрічей і миру вам.